Ай, ёлки.
Привет, привет!
Привет.
У меня для тебя сюрприз.
Хорошо. А що? Що там?
Два сюрприза.
Все, два сюрприза.
Перерывчик.
Віталій, добрий день.
Привіт.
Ти, напевно, бачив наші короткі фільми, які Вовік Фісенко за допомогою штучного інтелекту спробував зробити спогади про наші студентські роки. Багатьом з наших одногрупників ідея сподобалась. Тому, коли Вовік запропонував зустрітися з тобою, то багато з них захотіло задати тобі питання особисто. Фільм ми думали, я пропонував назвати «Справжній мужчина».
Ну, те.
Чому так? Чому так? Ти пам'ятаєш, коли ми були студентами по 18 років, ти так нас зверхньо назвав мужчини. Це нас піднімало в своїх очах. Але було, і ти інколи різко це казав. Пам'ятаю, був конфлікт зі старшокурсниками у нас. Ти приходиш, кажеш: «Мужчини, в чому справа?» Конфлікт був вичерпаний. Достатньо було одного слова. Справжній мужчина. І, звісно, ти міг би на питання, які для тебе підготували наші одногрупники, відповісти онлайн. Але ми так сильно змінилися, що була така думка, Когось ти можеш не впізнати.
не впізнали.
І Вовік каже: «Ти приїдь до нього, якщо щось будуть питання, то ти будеш пояснювати, хто там є».
Хто є, да? Хорошо.
Виключай.
Хороша ідея. То що далі?
Сейчас, подожди.
Так ти від себе спочатку.
А,
ти ж нормально там мав, що ти сказав.
Так, тоді продовжуємо.
чого, Що, і для початку, да, нормально.
Вовік виріже, хірург.
Відкидай це все, кажи
Ні, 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 ні. Я ж по пунктам.
Давай.
З того часу, як ми з тобою познайомилися, пройшло вже 50 років, півстоліття.
І а ми познайомилися в минулому тисячолітті.
Це само собою, так.
Поняв?
Да, да.
В минулому тисячолітті.
І ми були перші з тих, хто вчився на спеціальності АСУ, автоматизовані системи управління в будівництві. Але після першого курсу чомусь ти вирішив піти від нас. Можливо, тому що ти подумав, що систему управління можна впроваджувати в більш широкому масштабі, не лише в будівництві, а в економіці в цілому. І тут у нас до тебе перше питання задає Віра Яцута.
Вітання всім однокурсникам першого випуску спеціальності АСУ. Минуло півстоліття, як ми стали студентами. Кожного разу, проходячи мимо студмістечка, я бачу нове молоде покоління і згадую своє цікаве, повне прекрасних вражень студентське життя, свою юність, гуртожиток, лекції, лабораторні та практичні заняття, підготовка курсових проєктів. Згадую викладачів, які намагалися передати нам побільше знань, і своїх однокурсників Нагіну Тетяну, Сергія Костюка, спортсменів-одногрупників Ігоря Плахтія і Тамару Монашову, і всіх-всіх. Крім отримання знань в інституті, ми ставали дорослішими, вчилися спілкуватися між собою, комунікували з викладачами, відстоювали свою думку. Інститут дав мені не тільки знання, тут я познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком, з яким ми вже 50 років. Моя сім'я – це саме велике досягнення і багатство в моєму житті. Для трудової діяльності я використала повністю знання, отримані в інституті, але цього виявилось недостатньо. Довелося опановувати ще економіку і фінанси. Згадую Віталіка Мельничука, який був успішним студентом на спеціальності АСУ, але вирішив змінити вуз. Для нас всіх стало неочікувана і неприємна новина. І сьогодні я хотіла б запитати, Віталій, тебе, чому ти вирішив прийняти таке рішення і чи не пожалкував у майбутньому? Наостанок хочеться побажати всім миру, Здоров'я, терпіння. Україна була, є і буде, і ми обов'язково зустрінемося. До зустрічі!
Що тебе спонукало перейти в Інститут народного господарства?
Ну, по-перше, як я попав в АСУ?
Да.
Як я попав в АСУ? Я ж закінчив технікум будівельний, і зразу після технікуму мене призвали в армію.
Ага.
Я трошки попрацював. Призвали в армію, я служив на командному пункті управління ракетними військами стратегічного призначення. І коли я там служив, я служив в центрі, називався Центр каналоутворення, і там якраз почали запроваджувати системи управління АСУ. Я вперше почув там, я почув в армії під Москвою, 100-й кілометр в сторону Калуги, 100-й кілометр від Москви, об'єкт називається Балабаново, повністю закритий. І там я почув це чарівне слово АСУ. І побачив цих офіцерів, які запроваджують систему управління. Ці перші величезні комп'ютери, які, так би мовити, можна було тільки здалеку бачити, тому що це було секретно, засекречено, все інше. А я, звичайно ж, коли в армії готувався к вступу в інститут, там, коли був на бойовому чергуванні, то дозволялося тільки читати підручники, я їх читав, готувався фізику і математику, тому що я закінчив з відзнакою технікум, і треба було здавати на той час, знаєш, два іспити. Або один.
Або навіть Я два.
Або один. Але я на всякий випадок готувався до двох. Фізику, математику. І я був абсолютно впевнений, що я буду поступати на ПГС. Ну, АСУ, АСУ, звідки що?
Ну, да.
А тут я приходжу, здаю, хочу здавати документи на ПГС і дивлюся АСУ. У мене зразу: вау! Так це ж АСУ, це щось неймовірне, це ж якийсь супер, який цей, про який я тільки міг мріяти. І я здаю документи на АСУ. І от таким чином це стало. Попав на АСУ. А далі, що сталося далі? Я з величезним задоволенням вчився. Математика, ну це просто, ми ж всі кохалися в математиці, в Завадському, а потім в Бушуєву, коли почалися вже перші елементи програмування. І мені неймовірно все це подобалося. Але вже десь вже після першого курсу я почав трошки задумуватися стосовно того, що щось воно дуже все красиво.
Да.
Знаєш, що математика — це дуже красиво. Якось так красиво, що навіть не знаєш, як це все буде застосовуватися в житті. Ну, правда, на другому курсі вже коли прийшов Бушуєв і почав нам читати основи там програмування, те-то, те-то, те-то. До речі, на все життя запам'ятав одну фразу, яку сказав Сергій Бушуєв.
Ми коли почали вчити основи програмування, пам'ятаєш, Йодель, книга перекладна, от, і там, значить, було, якою має бути правильно написана програма.
Мгм.
Вона повинна бути структурована, вона то, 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 вимоги. І я пам'ятаю, коли ми всього цього начитались, наслухалися, Бушуєв проводить семінарське заняття.
Мгм.
І приходить і каже: ну что, студенты, кто скажет, какой должна быть правильная программа? Ну, мы ж все умные. Структурована, сяка, така, там то-то, там він всіх слухає, ну, в стилі Бушуєва.
Ну, чтоб працювало.
А потім каже: неправильно. А що ж правильно? Программа должна работать.
Работать, да, это <laughs> главное.
Все. <laughs> Во!
Да.
Вот так. Я запам'ятав це скільки? 50 років пройшло. Я на все життя запам'ятав. І коли мені починають умнічати мої там підчинені, чи студенти, чи що, то можна розказати, от це повинно бути.
Ага. Да-да-да-да.
Я кажу: стоп!
Да-да-да-да-да.
Програма должна работать. І все. От таким чином. Тобто мені подобалося. Мені подобалося вчитися, мені подобалася атмосфера, мені подобалися ці хлопці, з якими я вчився, ці дівчата, які нам допомагали, які нам там щось готували. То інше. Ми жили, ну, це було прекрасно. Це було прекрасно. Але на другому курсі я поїхав командиром будівельного загону в цей Тюмень.
Студзагин.
Студентський загін.
Загин.
Да. Ну, після другого.
Це після першого, після другого.
Після другого. Після першого ще нас не
Да, да, да.
А другий ти вчився в інституті, в КІСІ?
посилали. Звичайно, я два курси повних.
Два курси.
Я два повних курси, да. І от після другого я поїхав, і я там зустрівся з хлопцями, які те ж саме, вони вчили те ж саме, це теж було, ну це називається зараз IT, так же, як і в КІСІ, ну нюанси там, управління проектом, я не знаю як.
Да, да, да.
Да. Те ж саме і в нархозі, Інституті народного господарства. Те ж саме, воно, але в них називалося механізована обробка економічної інформації, інженери-економісти.
Да, да.
Ну, так називали тоді, а тут називалось так. От. Але АСУ більш правильно, на мій погляд.
Ну да, система техники.
От. І я з ними говорю: так почекай, так ми ж вчимо те саме, тільки там для економіки, там ще щось таке.
М?
Але все це, так би мовити, було б ще, ну, як би воно пішло, пішло, тому що зрозуміло, що таке два курси. Ну, два курси – це два курси, третій курс вже починало щось більш-менш. Але ще, ну, знаєш як, це такий у нас вік, була ще любов. І це була причина вже остання <laughs>
Да.
А,
крапка. Тому отакі обставини, так було, і такі, і такі, і такі, і все.
ясно. Тоді слухай, любов, друге питання. Друге питання.
Коли ми працювали над фільмом, нам вдалося знайти Тамару Монашову. Пам'ятаєш, Майстер спорту, Гімнастики, така Красива дівчина.
Пам'ятаю. Та ну ти що? Вау, конечно.
Вона каже, що ти їй казав, що у тебе на стіні був годинник, який стрілки йшли в обратну сторону, зворотнім ходом. Я розумію, що дівчина красива, прикол, звісно, класний. Але скажи чесно, чи були такі часи? І друге її питання. Чи займаєшся ти зараз спортом? Чи тільки вночі пробіжка до холодильника?
Привіт всім випускникам першого денного випуску АСУ. Трошки про себе. Я, як і раніше, проживаю у своєму рідному, любому, прекрасному Києві. Що мені згадується з інститутських років? Ну, по-перше, це були самі найкращі, безтурботні роки життя. Все було прекрасно. Ходили навчання, все було добре, поки не підійшов кінець першого курсу і треба було здавати матаналіз, який я здавала пану Завадському десь раза чотири, з четвертого разу. Всі вже поїхали на колгоспні роботи, а я ще ходила, здавала матаналіз. Після цього я для себе зробила висновок, що треба якнайменше ходити на лекції і писати конспекти. Що ще згадується з студентських років? Наш інститут, його зали, його ці аудиторії амфітеатром. Є ще в мене зі мною зберігається декілька фраз наших викладачів. Одна з цих фраз належить тому ж самому Завадському, земля йому пухом, який при доказі теорем її завжди використовував. І звучить вона так: «Как только, так сразу». Згадую нашу зустріч випускників, де <laughs> це вже, мабуть, десь років 15 назад. Коли ми зібралися в стінах нашого рідного вузу, було не так багато людей, але всі були раді бачити один одного, спілкувалися. Згадую Віталія Мельничука, який нам тоді розповідав, що в нього на стіні висить годинник, в якого стрілки рухаються в зворотньому напрямку. І це дає йому молодість, наснагу, здоров'я. Маючи нагоду, хочу запитати в нього, чи діє це, чи він все ж таки <laughs> займається гімнастикою. І в чому полягає ця гімнастика? Дотягнутися рукою до холодильника, чи хто перший до нього добіжить? Чи все ж таки він займається серйозно, підходить до свого здоров'я? Хотіла б почути відповідь. Що ще хочу сказати? Що, ну, Вчилися ми, скажімо так, вже потім хто як, але по життю всі знання, які я здобула в інституті, мені згодилися, тому що свою трудову діяльність я провела в сфері інформаційних технологій. Тобто всі знання, які я отримала в інституті, вони мені прийшли в нагоді. Що хочу побажати всім, щоб саме головне, щоб в нашому житті настав мир, щоб накінець, щоб прийшла наша перемога, щоб закінчились ці жахи. І щоб ми всі могли зустрітися наживо, а не тільки в режимі відео. Всім здоров'я, всім пока!
<laughs> Ну, знаєш, вночі пробіжки до холодильника не роблю. Що стосується годинників, да, це був такий жарт. Жарт. Але ж, навіть якби це був і не жарт, якщо це був справжній годинник, то, мабуть, його чи я загубив, чи його вкрали, бо після того вже пішов незворотний, а пішов.
да, А необратимый.
Ну, так не жартуй. Необратимый.
Віталій, ти зря. Десь він є в тебе на горищі, бо ти виглядаєш чудово. Напевно, годинник має, робить свою роботу.
Вкрали, вкрали.
Вкрали.
Годинник вкрали.
Так, вкрали. Тепер Вацків, Юра Вацків, пам'ятаєш?
А, почекай, почекай, а чи я займаюся собою? Займаюся.
Ну, да ясно.
Займаюся, да. А як? А як? Всі займаються, я займаюся.
Правильно.
Да. Тільки бігають всі, я побіг.
Щоб не бути так, як Юра Вацків, який каже, що колись ти захворів, кашляв він, місяць кашляв, прийшов до тебе, ти його за один раз вилікував.
Минуло вже половина століття, а я досі пам'ятаю один епізод з нашого студентського серіалу. Це було на другому курсі. Я захворів на бронхіт, і в мене ставалися дуже сильні напади кашлю. Ліки, які мені призначали лікарі, не допомагали. Якось ми з тобою зустрілися в коридорі гуртожитку, і в мене стався очередний напад. Ти, як бувалий турист і людина з багатим життєвим досвідом, уважно подивившись на мене, сказав, що в тебе є ліки, які можуть мені допомогти. Але на їх приготування потрібен час. В назначений час я підійшов до твоєї кімнати, де ти мене зустрів, і сказав, що світло в кімнаті включати не будемо, тому що хлопці, які живуть з тобою, вже відпочивають. Напомацки ми підійшли до стола, де ти вклав в мою руку склянку і наказав швидко проковтнути її зміст. Те, що я і зробив. Після цього в мене перехопило дихання, я не міг ні балакати, ні дихати. Ти, забравши склянку, вклав в мою руку кружку і наказав запити. Я знов зробив ковток, і знов в мене перехопило дихання, тому що в кружці знаходився гарячий липовий чай.
Потихеньку допивши чай, я пішов відпочивати. Після цього бронхіт в мене вилікувався. Дякую тобі. Зараз з роками знов почав мене турбувати бронхіт. Будь ласка, Віталію, поділись рецептом ліків від бронхіту. Користуюсь нагодою, хочу передати привіт всім, з ким я прожив частину самого цікавого свого життя, і всім, хто мене пам'ятає. Дякую всім.
Що я можу сказати? Це такий для мене теж цікавий епізод. Тому що я ж, ну, займався гірським туризмом, скалолазанням, оці всі в мене ці були походи і інше. І це були такі екстремальні ситуації, коли людина, наприклад, захворює. І ці хлопці, з якими я спілкувався, вони знали, що і як робити. Вони мене навчили. Вони мене навчили. Ну, наприклад, я пам'ятаю теж, коли ми були на Уралі, на Північному Уралі, це був такий похід на найвищі вершини Уралу. І далеко, ну ми йшли, перш ніж туди дійти, там взагалі так було, останній цей об'єкт, де люди живуть, він десь, ну, мабуть, кілометрів 30 чи 40, а може і 50, ми скільки йшли до цього всього. Там і сплавлялися частину шляху. От. І я захворів. Захворів, в мене температура, ще щось таке. Ну, мене за один день вилікувало. Отаким же самим способом. А що це було в даному випадку?
Да.
В даному випадку це був чистий спирт і гарячий чай. Це удар, якийсь такий удар. Як воно відбувається, я не знаю.
Ну, але ти знав рецепт, тобі ось випробував.
Я знав рецепт. У мене був цей 99 градусів.
99% видужання.
Відсотків. Да.